Через гай йде до діток Миколай, у білесенькій торбинці він несе для всіх гостинці. Миколайко йде святий, він для кожної дитини принесе дарунок свій.
Під Миколаєм святим у куточку я черевика свого залишу і всі побажання свої на листочку дуже старанно йому напишу.
Я до тебе помолюсь і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і любимій Україні.
Від хати до хати, снігами через ліс, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, в теплім кожушку приніс усім гостинців в чарівному мішку.
Прийди до дітей, що лишились без мами, до тих, що татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми своїми руками, щоб дотик батьківський відчули вони.
Дитинко, вставай і на службу Божу в церкву поспішай, а у той час лукавий не спить і не дріма, тихо так дитинці на вушко співа. Не вставай, дитинко, а поспи ще трішки, бо тебе в церкві болітимуть ніжки. Спить дитя блаженне в сні підроста, будить ангел вдруге, будить неспроста. Вставай, дитинко, сонечко вже встало, і недільне свято знову завітало, а лукавий шепче: не йди, не спіши, ти така маленька, в ліжку полежи. Час минає швидко в клопотах щоденних, і роки спливають у справах буденних. Стала вже бабусею дитинонька та, та вже вкотре сходить неділя свята. Все в житті минуло, й добре, і зле, радісно щебече внуча золоте. Знаєш, люба бабцю, яка в мене мрія, щоб ти розповіла, що то літургія. Як тобі сказати, серденько моє, що занапастила я життя своє, книжок не читала, в церкві не була і про літургію знати не могла. Одну добру раду дам тобі, онучатко, як тебе будитиме твоє ангелятко, ти вставай швиденько і одягайся вмить, і не прислухайся, що тебе болить, бо минеться молодість, виростуть дітки, будуть ще сильніше ніженьки боліти, а на старість буде боліти душа, бо життя змарноване не варте й гроша.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.